Цей водний шлях став ареною суперництва між Китаєм і США. Адже Панамський канал має ключове значення для світової торгівлі. І обидві держави прагнуть мати тут вплив. Китай інвестує в Панаму, але саме США побудували канал і десятиліттями керували ним. А тепер хочуть відновити свою роль. Та багатьом панамцям ця ідея не подобається.
Будь ласка, не втягуйте Панаму в суперечку двох супердержав, яка нас не стосується.
Тож погляньмо, як Панама та її канал опинилися у центрі протистояння. Ваш наступний смартфон чи замовлення з одягом, можливо, саме пропливають тут, через Панамський канал. Це найкоротший шлях між двома океанами. Він економить тижні у порівнянні з обходом навколо Південної Америки. І це особливо важливо для США, адже більшість суден тут ідуть саме до американських портів, з них або між ними. Тож США – головний користувач каналу з великим відривом. Можливо, саме тому Дональд Трамп приділяє йому так багато уваги.
Китай управляє Панамським каналом, але ми повертаємо його.
China is operating the Panama Canal, and we're taking it back.
Mentira, total. Lo que está buscando es robarse el canal
Це суцільна брехня. Він хоче вкрасти Панамський канал через економічні вигоди, які він зараз приносить.
por los beneficios económicos que el canal implica en este momento.
Це Еуклідес Тапія з Панамського університету.
Paralelo a eso, irrumpe China.
У той же час втручається Китай, що ще більше підвищує економічну цінність каналу.
Y eso le da todavía mucho más valor económico al canal.
Китай – другий за величиною користувач Панамського каналу. Кожне судно, що проходить каналом, завжди потрапляє у ці два порти. А ними управляє компанія CK Hutchison з Гонконгу. Це означає, що вони теоретично можуть опинитися під впливом китайського уряду.
The Panama Canal was built by Americans for Americans, not for others.
Панамський канал побудували американці для американців, не для інших.
А звідки ж беруться такі заяви? Річ у тім, що без США ані Панамського каналу, ані самої держави Панама могло б не бути.
Час вирушити в минуле. США допомогли Панамі відокремитися від Колумбії у 1903 році. Угода була проста: ми підтримаємо вашу незалежність, а ви дасте нам право будувати канал і керувати ним.
Панама народилася як протекторат США.
Panamá nació como un protectorado de los Estados Unidos.
Американці перейняли безуспішний проєкт у французів. Але всю небезпечну роботу виконували здебільшого робітники з Карибського регіону. Будівництво Панамського каналу стало одним із найдорожчих проєктів в історії США. Американці не лише втілили його в життя. Десятиліттями зона каналу фактично була територією США з американськими військовими базами по обидва боки. Американський спосіб життя тут демонстрували відкрито. І якщо хтось сумнівався, хто тут головний, події 1989 року це ще раз підтвердили. Військовий диктатор Панами Мануель Нор'єга виступив проти Вашингтона. Як наслідок, США ввели війська. Нор'єгу відправили до американської в'язниці за наркоторгівлю. Під час вторгнення загинули сотні мирних жителів.
The history of the canal has been very controversial.
Історія каналу завжди була суперечливою, постійно виникали конфлікти.
I think that there's always been some clashes in certain segments of the society.
В певних колах антиімперіалістичні й антиамериканські настрої.
There's been some anti-imperialism, anti-US sentiment.
Це Марія Фернанда Босмоскі з аналітичного центру Atlantic Council у США. У 1999 році панамці нарешті мали привід для святкувань. Уперше в історії Панама отримала повний контроль над своїм каналом.
Estados Unidos devolvió a la República de Panamá todo, la tierra, el canal, todo, absolutamente todo.
США повернули Республіці Панама все, усю землю, канал, абсолютно все. Панама знову отримала суверенітет на усій своїй території.
O sea, Panamá recuperó su soberanía en todo el territorio nacional.
У Панамі навіть є пам'ятник, що нагадує про історичне рукостискання, яке відкрило шлях до суверенітету. Але в договорах зі США був підводний камінь. Америка залишила за собою право втрутитися, якщо вважатиме, що безпека каналу під загрозою.
Тобто США пішли, але не повністю. Чи не відкрило це лазівку для Китаю? Як і в багатьох країнах, у Панама-Сіті є Чайна-таун. Його арку відремонтували у 2016 році. Цікаво, що оплатили це не китайці, а Тайвань. Десятиліттями Панама підтримувала дипломатичні відносини з Тайванем. Адже у світі дипломатії треба обрати когось одного. Проте у 2017-му Панама раптово відмовилася від дружби з Тайванем і обрала материковий Китай.
So I think Panama did the right thing.
Я думаю, Панама зробила правильно.
Це Ван Хуйяо. Він очолює Пекінський аналітичний центр і був радником уряду Китаю.
It has nothing to do with China doing investment, non-investment, or anything to do with that.
Це не пов'язано з інвестиціями чи грошима.
It's just because Panama follow 184 countries to recognize China is the sole legitimate government of China.
Просто Панама приєдналася до 184 країн, які визнають Китай єдиним законним урядом.
Це сталося після того, як Панама першою в Латинській Америці приєдналася до проєкту «Один пояс, один шлях» глобальної інфраструктурної ініціативи Китаю. І отримала дипломатичний бонус. У 2018 році президент Сі Цзіньпін відвідав Панаму і сам канал.
Ellos llegaron tarde, muy tarde.
Вони прийшли запізно, дуже запізно.
La relación con Taiwán era muy estrecha.
Відносини з Тайванем були надзвичайно тісними, тому Китаю доведеться вкласти величезні кошти, щоб завоювати прихильність панамців.
Entonces ellos necesitan invertir mucho en lograr que la mano los apoye.
Тим паче, що це країна, яка не поважає права людини, і панамці це знають.
A pesar de que es un país que no respeta los derechos humanos. Los panameños lo saben.
Китай, безперечно, посилив зусилля з просування м'якої сили, відкрив інститут Конфуція при університеті Панами, пропонує стипендії на навчання у Китаї.
Algunas empresas que quieren establecerse en Panamá están buscando.
Останнім часом китайські інвестиції стосувалися і самого каналу. Є лише три мости через водну артерію, а четвертий зараз будує китайська державна компанія.
Physical infrastructure is their way of getting into the region.
Фізична інфраструктура – це спосіб Китаю закріпитися в регіоні.
It's an excuse for the Chinese regime to expand its footprint in the region, and that's of concern to the United States.
Це привід для режиму розширювати свій вплив. І США цим дуже стурбовані.
China is helping the local development.
Китай сприяє розвитку, будує інфраструктуру.
China is building the infrastructure.
Я бачу лише економічну вигоду для Панами.
I see China only bring the economic benefit.
Пам'ятаєте два порти по обидва боки каналу, якими керує гонконгська компанія?
The Is China using the ports for other non-commercial reasons, using these as military assets in some ways, having access to, yes, controlling infrastructure.
Є побоювання, що Китай може використати їх не лише в комерційних цілях. Наприклад, як військові об'єкти чи щоб контролювати судноплавство і навіть блокувати вантажні кораблі.
They could block the transit of cargo ships if they wanted to.
США вирішили діяти.
Just today, a large American company announced they are buying both ports around the Panama Canal.
Сьогодні велика американська компанія оголосила, що купує обидва порти у Панамському каналі.
CK Hutchison хотіла продати порти консорціуму на чолі з американською інвестфірмою BlackRock. Але раптом втрутився Китай через свою державну компанію COSCO Shipping.
So I think, China being the largest trading nation in the world,
Китай – найбільша торгова держава світу, і одна з найбільших судноплавних компаній теж китайська, тож цілком природно, що Китай хоче брати участь.
Chinese shipping company also one of the largest in the world. I think it's only natural if China gets involved on some of that.
Втім, і сама Панама зробила крок. Її регулятори заявили, що контракти на порти з самого початку були неправильними. І зажадали нової угоди, де Панама матиме більше прав.
Хай вони з'ясовують свої проблеми у Вашингтоні чи Пекіні, але не у Панами на порозі.
Та США знову повернулися до Панами.
When President Trump says we're taking back the Panama Canal from Chinese influence, that involves partnership with the United States and Panama.
Коли президент Трамп каже, що ми звільняємо Панамський канал від китайського впливу, це означає партнерство США й Панами. Ми вдячні, що нас запросили й розмістили американських військових на панамській землі.
And we're grateful that they've welcomed U.S. troops on Panamanian soil by invitation.
Нагадаємо, колись США контролювали усі ці військові бази біля каналу. Тепер американські війська повернулися. За новою угодою вони отримали доступ до трьох баз. Звідти можна працювати прямо поруч із каналом. І американці вже робили це під час спільних навчань із панамськими силовиками. Але ця присутність знову нагадала панамцям про інтервенції США в минулому.
Se está prácticamente entregando la patria con estos acuerdos que se firmaron, que no fueron consultados con el pueblo.
Країну фактично здали цими угодами, підписаними без згоди народу.
Nuestro canal es para todo el mundo, para un comercio totalmente mundial marítimo.
Наш канал існує для всього світу, для всієї міжнародної морської торгівлі. Це треба розуміти.
Y eso es lo que tienen que entender.
Ми хочемо, щоб наша країна була суверенною.
Nosotros queremos nuestro país soberano.
El gobierno Cedió mucha presión pues, externa.
Уряд здався, тиск був надмірний.
Ellos vinieron aquí con barcos, aviones, helicópteros, personal militar, amedrentar al gobierno, como en la época de la colonia.
Вони прийшли сюди з кораблями, літаками, гелікоптерами, військовими, щоб залякати уряд, як це було в колоніальні часи.
А що ж тепер з Китаєм?
El cambio ha sido drástico.
Зміна була радикальною.
Por el momento no tienen posibilidades de seguir influenciando en Panamá.
Нині Китай не може продовжувати впливати на Панаму, бо зв'язки зі США занадто тісні, не лише історичні, а й військові, культурні та всі інші.
Los vínculos entre Panamá y los Estados Unidos son demasiado estrechos. No solamente históricos, sino militares, culturales y de cualquier
Для США це справжня перемога. Панама вийшла з китайської ініціативи «Один пояс, один шлях».
So I think that the United States has been effective in achieving its goals and interests in Panama.
Я думаю, США вдалося досягти своїх цілей і захистити інтереси в Панамі. Наразі Панама піддалася американському тиску. Але Китай заявляє, що він залишається відкритим для бізнесу.
I'm sure there's so much to collaborate between China and Panama and Latin American countries like we did already.
Я впевнений, що Китай і Панама ще мають багато можливостей для співпраці, як і інші країни Латинської Америки.
Тож Панамі й далі доведеться балансувати між двома наддержавами, щоб Панамський канал залишався відкритим для всіх.